А сьогодні я показую, чим харчуються вчителі, коли у них є гроші. В мене сьогодні отака от посилка. Сьогодні прийшла от Gym Beam, і по напису здогадуємося, що це спортивне харчування. Розпаковуємо. Так, ось такі от штуки, щоб було пом'якше. Нічого цікавого. І святі бумажки. Бумажки, так. Ну, це одержувач. Я одержувач. Так, і перша штука ось така. І це у нас предтренік. Так, склад. Так, сподіваюся, що видно. Тут у нас цей аргінін. Так, бета-аланін є. Так, цитрулін є, сказали. Так, і купа різних ще ніштяків. Знову ж таки, докладніше можете почитати у них на сайті склад. Так, і ця штука нам треба, щоб це, якщо займаємося спортом, ну так, я <laughs> імітую, що я займаюся, то дає бадьорості цей кінчна тривога. Так, зараз пройде. Коротше кажучи, ось така штука. Це у нас. Так, ось так от. Це у нас предтренік. Він, якщо займаємося спортом, він потрібен, щоб перед тренуванням дати енергію, сил, щоб більше було такої от бадьорості, щоб тренування пройшло легше. Ось, і в принципі, як я по собі помітив, що якщо там бурхлива розумова діяльність, то з цією штукою ця розумова діяльність також ну, краще йде. Так, відставляємо в сторону. Так, і ось така от здоровезна штука. Так, ось так от. І це у нас просто-напросто цей протеїн. Так, і я Так, і я замовляв з полуницею, це у нас, власне, кіло. Ну так, всі ми знаємо, нам часто кажуть, що ми там не добираємо по білку, він нам потрібен, тому, власне, ось купив собі. І в подарунок, тому що ось таке багато замовив, ще мені прислали ось такий пробник. Це амінокислоти або ж просто БЦАшка. БЦАшку приймають, коли тренуються, бо м'язи пошкоджуються під час тренування, а ось ці БЦАшки, вони сприяють такому, ну, швидкому полагодженню пошкоджених цих волокон м'язів. От. Тому ось набір тих, в кого є хоч трішки грошей. І ця вся посилка мені обійшлася в 1900 там з невеличким. Ось тому, кому цікаво, пробуйте.